Лупа, себорейний дерматит, псоріаз – це хронічні дерматологічні захворювання, якими страждають велика частина населення. Неправильний домашній догляд, стрес, незбалансоване харчування та дефіцитні стани являються провокуючими факторами для цих дерматологічних захворювань. І нам потрібно знати, які засоби можуть допомогти в лікуванні даного стану. В основі лінії Purifine від MURÁN лежать екстракти водорослей норі і дульсе, оливкове масло, масло макадамії, вітамін А і Е, екстракт іви, масло евкаліпта, лаванди, чебреця і розмарина. Ці екстракти ефективно і м'яко очищують шкіри голови та балансують наш природний мікробіом шкіри. Себорейний дерматит має два типи – суха себорея та жирна себорея. І, відповідно, боротися з даними станами потрібно по-різному. Саме тому в лінійці Purifine представлені засоби для лікування двох типів лупи. Для сухої себореї та псоріазу у нас є два засоби. Перший – це очищення, який м'яко і ефективно очищує як пілінг шкіру голови і готує її до того, щоб ми насичували її поживними компонентами. Очищуюче масло проти сухої лупи для роздратованої шкіри голови. Цей засіб на основі концентрації ефірних масел, який м'яко, але ефективно очищує шкіру голови, при цьому не дає подразнення і пересушення для чутливої шкіри. Детокс-маска проти лупи на основі піроктон оламіна, який має протигрибкову дію, та цинка, який має регенеруючі властивості для шкіри голови. Також для жирної себореї ми маємо шампунь, який буде більш інтенсивно очищуючий. Він буде запобігати появі жирної лупи та регулювати роботу сальної залози. При цьому містить активні компоненти протигрибкові, які будуть забезпечувати правильне очищення мікробіому шкіри голови. І одним з найважливіших етапів лікування даних станів являється підтримка здорового пе аш шкіри голови, яке забезпечується за рахунок нанесення концентрату або лосьйону для шкіри голови після миття. Таким чином ми балансуємо природний мікробіом шкіри голови і дозволяємо розвитку наших хороших бактерій, які будуть пригнічувати розвиток поганих бактерій. Цинк, піроктон оламін та ефірні масла меліси, лемонграса та чебрецю містять антисеборейні, очищуючі та протигрибкові властивості, які забезпечують повноцінний природний баланс шкіри голови. Щоб не займатися самолікуванням, необхідно звернутися на консультацію до лікаря-дерматолога, трихолога, який за допомогою трихоскопа зможе поставити правильний діагноз і призначити ефективне лікування, яке буде для вас найкращим.